З вами без світла. Сьогодні, не дивлячись на те, що в таких умовах, все ж таки проведемо з вами невеличкий такий екстрений прямий ефір і подивимося небезпеки для міст, подивимося по ваших безвісти зниклих. Знаємо, що вчора, хоча було вчора багато ефірів, і як всі не надіялися на різдвяний мир, я передбачала, що його не буде. Уже ввечері, на жаль, з'явилася заява, що рашисти і не збираються <clears throat> дати нам цей мир і не збираються припиняти вогонь, на жаль, навіть на різдвяні свята. Тому що бачимо, що нема у них нічого святого, на жаль. На жаль, сьогодні постраждало і місто Запоріжжя. Наскільки відомо, дійсно знаходяться люди ще під завалами. Мої прекрасні, мої ріднесенькі, тримайтеся. Давайте зараз, перш за все, подивимося до кінця тижня Запоріжжя. Чи є ще небезпека по обстрілах для міста? Дивіться, на Запоріжжя ще чекає небезпека протягом 2 днів. Тобто ворог ще буде бити по місту. Це я бачу по королю мечів. На жаль, небезпека для міста ще не зникла. Не подобається мені особливо по обстрілах саме нічний час, ось четвер, п'ятниця. Тож, Запоріжжя, на жаль, ворог ще не лишить вас у спокої. Тримайтеся, мої хороші. Так, давайте подивимося. Тетяно, прошу вас, подивіться, Різник Андрій, 10, 2, 93. Чи живий Андрій? Туз чаш каже, що Андрій живий. Андрій знаходиться в полоні. Повернення додому я бачу, але до кінця весни. Андрій живий. Просите подивитися Краматорськ по загрозах, луплять по домівках та енергетиці. Давайте подивимося до кінця тижня Краматорськ. Слухайте, теж мені показує небезпеку для Краматорська, особливо на вихідних. Дійсно б'ють по енергетиці, це я бачу по тузу жезлів, тобто максимально луплять. Не можуть взяти місто, не можуть захопити місто. Що я бачу? Я не бачу таких великих руйнувань.
От не бачу, щоб були жертви, але все ж таки бити ворог буде. По карті диявол це можна вважати таку, знаєте, як провокацію, як робити це на зло. Заодне хочу подивитися і місто Слов'янськ. Знаю, дуже багато людей нас дивляться саме з цього міста. Отож, місто Слов'янськ. По Слов'янську загроза в нічний час. Теж іде четвер-п'ятниця. Удар по домівках будуть бити. І дивіться, по четвірці мечів, знаєте цю жахливу карту, вона говорить нам про те, що, на жаль, від ударів можливі жертви. Отож, зараз як Краматорськ, так і Слов'янськ до кінця тижня дуже обережно. Так, дивимося, трошки будемо дивитися. Сьогодні я без Вероніки. А будемо дивитися трошки безвісти, трошечки по містах. Танюша, до вас велике прохання подивитися, будь ласка, Олександра, 11.01.88, зник 19.11.25 року. Давайте дивимося, Олександр. Дивіться, поранення по тузу мечів. Моя хороша. На жаль, несумісне з життям. <clears throat> На жаль, Олександр в світі мертвих. Ну, до кінця весни повернення на щиті, на жаль, я не бачу. Просите подивитися також місто Смілу. І подивимось також і Черкаси. Місто Сміла. Буде летіти через Смілу. Ближче до вихідних. Дивіться, але для Сміли загрози для людей, для будинків я не бачу. Давайте також подивимося і Черкаси. Може, вже минула та небезпека для міста Черкас? Ні. Одразу падає, дивіться, королева мечів. На жаль, одразу йде королева мечів, і по десятці чаш я бачу, що це загроза саме для житлових будинків. По певних комбінаціях можу сказати, що це будинки околиці міста, тобто це не центр. Черкаси, небезпека ще чатує. Просите подивитися і Полтаву. Я не бачила до середи загрози для Полтави, але давайте глянемо, що чекає Полтаву наприкінці тижня.
Да що ж таке? Що не дивлюся, я не знаю, що там готує ворог, тому що на дуже багато міст падають фактично одні і ті самі карти. Королева мечів, туз мечів. Ну, дивіться, Полтава мені не подобається не наприкінці тижня. По ударах, бачу навіть по карті башта руйнування, тож Полтава. Дивіться, коли було спокійно, я відчувала, що спокій не лякала вас. Зараз не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, тому що небезпека є. Так, гляньте, будь ласка, Чернівці. Давайте подивимося Чернівці. Чернівці. Дивіться, Чернівці по трійці чаш. Показує час святкування і падає туз мечів. Тобто, ви знаєте, Чернівці відносно завжди спокійно. Не цього разу. На святкування, тобто